Японська Соні йде на зустріч росіянам. Тінь впала на українську гру Sand. Гравці дуже тепло сприйняли нову гру по всесвіту Star Wars від Ubisoft, а розробники Destiny розкритикували Diablo 4. З'явиться незабаром новий режим у Valorant. Засновники Rockstar Games відкрили власну студію і дізнаєтеся, хто наразі буде робити нову частину Halo. Про це і не тільки про це ви дізнаєтесь в цьому свіжому 37-му випуску ігрових новин на каналі Eternal Play UA. Ну і звичайно ж розповім вам про знижки та акції в ігрових магазинах Steam та Epic Games Store. Я вас всіх вітаю, коло мікрофона, як завжди, я, Дмитро. Традиційно прошу підписатися вас на канал, поставити вподобайки та написати будь-який коментар для того, щоб український контент ширився теренами Ютуба. І ми з вами витиснули руснявий непотріб з нашого інформаційного простору. Підтримуйте наші сили оборони, не забувайте про це ніколи. Ці люди потребують нашої допомоги кожного дня, кожну годину, кожну хвилину. Робіть це будь-яким зручним для вас способом. Можете також скористатися покликанням, яке є під відео. Також можете підтримати і мій канал фінансово, я буду вам за це безмежно вдячний, якщо у вас, звичайно, є бажання та можливість. Приєднуйтесь до нашого дискорда, я буду вас всіх радий там бачити. Беріть смаколики, вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Ми починаємо. В минулому випуску ігрових новин я розповідав вам, що львівська студія Hologryph працює над фантастичним екшном під назвою Sand, в якому гравці повинні досліджувати занепалу планету Софія. Так от, з'явилася цікава інформація для роздумів. Видавцем цього українського проєкту є компанія tinyBuild, яка має вкрай сумнівну репутацію, бо ще досі є видавцями руснявих, прости господи, розробників. Також вони викупили болотняву студію Konfa Games, яка була релокована до Сербії. Тому, дивлячись на все вище сказане, нібито підтримувати розробників разом з їхнім творінням однозначно не потрібно. Але, як завжди, є один нюанс. Українська Hologryph розпочала співпрацю з tinyBuild задовго до початку повномасштабного вторгнення армії гівна в Україну. І видавець вже виділив кошти на розробку. Є велика ймовірність, що умови контракту не дозволяють нашим творцям змінити видавця, і вони зобов'язані завершити проєкт та підтримувати його певний час після релізу. Можна припустити, що після початку війни змінити видавця не було можливості. Тому кожен з вас має вирішувати самостійно, підтримувати українських геймдизайнерів і купувати гру, але при цьому одночасно підтримувати і бюджет агресора, який буде наповнюватися за рахунок сплачених видавцем податків. І за ці гроші будуть вироблятися додаткове озброєння, яке буде вбивати наших людей і руйнувати наші міста. Ми всі багато чого втратили, хтось власні домівки, хтось рідних та близьких. Тому особисто я вважаю, що задля збереження бодай одного життя одного українця студія-розробник має понести репутаційні і фінансові втрати.
І відмовитися від подальшої співпраці з московицькими видавцями. Хоча мені дуже шкода про це говорити, але я закликаю вас два рази подумати перед тим, як купувати цей продукт. Будемо обов'язково слідкувати за розвитком подій навколо цієї забавки. Можливо, все ще зміниться до релізу, який поки що невідомо коли відбудеться. А от гру від інших українських творців можете вже спробувати в Steam. Вона має назву «Ми Єва» від студії Totally Normal Creature. Це динамічний 2D-платформер, в якому гравцю треба взяти під своє керування Єву та пройти майже 100 рівнів, які процедурно змінюються після невдачі. Також гравцям доведеться стрибати між різними вимірами, в яких персонаж отримує або втрачає певні ігрові механіки. Коротше, це досить хардкорний платформер, який ви можете вже придбати в Steam лише за 269 гривень. В рамках Ubisoft Connect продемонстрували геймплей майбутнього екшена від третьої особи StarWars Outlaws, після перегляду якого гравці дуже позитивно відгукнулися про проєкт. Особливу увагу привернула можливість вилітати у відкритий космос і розпочинати там космічний бій з ворожим космічним флотом. Гра має приємний візуальний стиль, сучасну графіку, різноманітність та атмосферу всесвіту зоряних війн на досить високому рівні. Більшість геймерів почали порівнювати забавку з Red Dead Redemption 2, що прокоментував навіть креативний директор проєкту Джуліан Геріті. Деякі гравці написали, що вони не можуть повірити, що це зробили Ubisoft, і якщо гра дійде до релізу саме в такому вигляді, якому вона є зараз, або краще, то це буде безперечний хіт. Геріті прокоментував, що він дуже задоволений тим, що їхню гру порівнюють з шедеврами від Rockstar. Сказав, що він дуже поважає розробників RDR та GTA, і після таких оцінок відчуває себе супер чудово. Залишилось лише виправдати очікування гравців. Rockstar робить найкращі ігри у світі, правда? Я тут не для того, щоб говорити про інші ігри, але якщо є таке порівняння, то мені це дуже приємно, тому що, чесно кажучи, повага, яку я відчуваю до цих ігор, просто колосальна. StarWars Outlaws має вийти колись в 2024 році для ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. На відміну від шанувальників всесвіту Star Wars, Тод продам Skyrim Говард вирішив власноруч порівняти свій майбутній космічний екшен Starfield з Red Dead Redemption 2. Якою була причина, невідомо, але скоріш за все не знайшлося людей у цьому всесвіті, які хотіли би порівняти його RPG з шедевром від Rockstar. Тому Говард в інтерв'ю каналу IGN заявив наступне. Це ігри, які поміщають вас у світ, переносять вас у якесь місце, тож я думаю, що Starfield як потік, імовірно, більше схожа на Red Dead Redemption 2. Я живу західним фентезі, а в цій грі ви живете фантазію дослідника, і іноді це відбувається на безплідній планеті, де нічого не відбувається. Так, Тоде, ти намагаєшся підготувати гравців, що у твоїй грі будуть абсолютно мертві місця, в яких нічого не відбувається? Дякую, що звернув до Додатково на це увагу, але ми вже бачили на Starfield Direct такі місця, ти нам вже показував. Але все ж Тодд Говард намагається запевнити, що Starfield не буде відчуватися космічним простором з купою порожніх планет, бо в журналіста IGN виникають ті самі питання, що й в мене. Також директор Bethesda Game Studios відзначив, що в грі буде багато планет, які будуть створені за допомогою процедурної генерації, але контенту, який зроблений вручну, буде переважна більшість, і його буде набагато більше, ніж вони коли-небудь створювали за всю історію існування студії. Наприклад, одних тільки діалогів буде більш ніж у Fallout та Skyrim разом взятих. Так, це величезний супермасштабний проєкт, я розумію, але якщо в ньому будуть в переважній більшості мертві локації і порожні пустелі, або, наприклад, залишаться ті самі не найкращі в світі анімації, щоб не сказати більше, бо я вже боюсь образити дуже чутливих фанатів Skyrim, або всюди будемо періодично бачити текстури з низькою роздільною здатністю, які будуть нас відсилати напряму до ігор 2006 року, то скажіть мені, будь ласка, чи варто пожертвувати графічною якістю і атмосферним наповненням всесвіту гри заради його масштабності? Чекаю ваших коментарів, буде цікаво почитати. Я бажаю лише успіху команді Bethesda і сподіваюся, що вони виправдають очікування мільйонів геймерів по всьому світі, а інакше Тоду, можливо, прийдеться шукати іншу роботу. Тим паче він вже натякав, що не молодіє і що, ймовірно, Elder Scrolls 6 стане його останньою грою на посаді керівника розробки. Нагадую, що реліз Starfield відбудеться вже 6 вересня на Xbox Series та ПК, і в перший день виходу з'явиться в каталозі Game Pass. Один з розробників Destiny зі студії Bungie вирішив наїхати на Blizzard і розкритикував їхній підхід до автоматичного підвищення рівня ворогів і прокоментував це наступним чином. Diablo 4 закріпила це автоматичне підвищення рівню ворогів. Це одна з найгірших ідей у відеоіграх. Це ліниво зводить на нівець частину ігрових стилів, руйнує відчуття сили гравців і просто дурниця. Ніколи не чув, щоб комусь подобався цей тип системи. Упевнений, що якщо такі люди існують, вони помиляються. На що керівник Blizzard Entertainment відповів коротким саркастичним зауваженням. Ага, ліниво, як же. Фанати гри також почали захищати Diablo 4 і почали в коментарях писати, що Diablo – це не єдина гра, в якій використовується схожа система, і що четверта частина не є засновником цієї ідеї, і взагалі користувачі зазначили, що автоматичне підвищення рівня ворогів забезпечує зручність. Скоріше за все, співробітник Bungie просто заздрить успішному запуску і величезній популярності Diablo 4, тому і вирішив кинути камінь у розробників, що, мовляв, вони рухають ігрову індустрію не в тому напрямку. Ну, подивимось, шановні, що ви там зробите з The Last of Us Online, чи як вона там буде називатися. Також розробники з Blizzard поділились інформацією щодо свого першого великого оновлення для Diablo 4. Продюсер проекту Род Фергюсон заявив, що воно буде настільки великим, що список змін та нововведень буде розміщуватися аж на 13 сторінках. Розробники з NetherRealm продовжують розкривати подробиці стосовно свого майбутнього файтингу Mortal Kombat 1. На цей раз керівник студії Ед Бун розповів, що у біографії та взаємини між більшістю персонажів переписали повністю з нуля. І не дивлячись на їхню знайому зовнішність, в сюжету буде час для ознайомлення гравців з фактично новими персонажами. Він розповів, що багатьох персонажів ще не продемонстрували геймерам. Наприклад, Соня Блейд буде як в основному списку, так і камео бійцем, а її донька Кесі Кейдж в цій часовій лінії ще не народилася. Також Бун натякнув на появу абсолютно нового ніндзя та підтвердив витоки, які відбулись в італійському підрозділі Amazon, що вперше доповнення Kombat Pack 1 дійсно увійдуть Миротворець, Патріот, Такеда, Куан Чі, Невразливий та Єрмак, а список камео бійців поповнять Хамелеон, Тремор, Фера, Мавадо та Тор. Голова Xbox Game Studios Мет Буті у своєму інтерв'ю розповів, що кооперативний шутер RedFall виявився промахом, хоча повністю провальним його назвати він не може, бо забавка залучила людей до геймпасу і що частина гравців все ще продовжують грати в нього. Він прокоментував це наступним чином. Так, це був промах, але наскільки він сильний. Я хочу підтримати Arkane, щоб вони могли продовжувати працювати, аби показати саме ту гру, яку вони хотіли задумати. Я відчуваю відповідальність за те, що ми могли б зробити роботу з командою з Arkane набагато краще. А відповідаючи на питання журналістів, чи не збирається Microsoft закрити Arkane Austin після провального релізу шутера, Буті відповів, що наразі таких планів у керівництва компанії немає. План такий на поточний момент. Вони старанно працюють над оновленнями та свіжим контентом для RedFall. 15 червня в Steam з'явився багатокористувацький низькополігональний шутер від першої особи BattleBit Remastered, розробниками якого є лише кілька людей, які працювали над своїм проектом 7 років і надихалися при створенні своєї забавки одночасно Battlefield, Call of Duty та Lego. В грі можуть одночасно битися на одній мапі 256 гравців. Всі будівлі на локації можна зруйнувати до фундаменту. Наразі в грі 17 мап, які мають досить великий розмір і за якістю не поступаються відомим шутерам від DICE та Activision. Присутнє 39 видів зброї, яку можна модифікувати за допомогою 78 різних модулів, 13 транспортних засобів, серед яких танки, авто, гелікоптери та морські засоби пересування, а також 6 класів, кожен з яких має унікальні гаджети та власні налаштування. Гра коштує лише 410 гривень і має український текстовий переклад. Розробники вже оголосили про плани надалі підтримувати гру свіжим контентом.
На Summer Game Fest 2023 розробники зі студії NeoWiz випустили демоверсію своєї екшен RPG про пригоди Пінокіо Lies of P, якою дуже зацікавились геймери. Творці повідомляють, що демку завантажили більше мільйона разів. Гра стала дуже популярною на Twitch, бо пікова кількість глядачів склала 170 тисяч осіб. А активне обговорення Lies of P у Twitter вивело її в тренди, зробивши гру однією з трьох найбільш обговорюваних. Демоверсія ще буде доступна до 27 червня, а реліз гри відбудеться 19 вересня для гравців на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series та ПК. Також забавка в день релізу поповнить каталог Game Pass. Нещодавно Sony оголосили про початок передзамовлень свого павучого екшена SPIDER-MAN 2. Стандартне видання коштуватиме 80 баксів, в яке, окрім самої гри, будуть входити по одному костюму для Пітера та Майлза та 3 скілпоінти. А в розширеному виданні, яке коштуватиме 90 баксів, гравці отримують по 5 костюмів для кожного з павуків і ще 2 додаткових скілпоінти. Навіщо роздавати очки навичок, для мене не зрозуміло, але що є, то є. Але є більш цікава інформація. Нещодавно Sony заявили, що вони не будуть продавати гру на болотах і водночас додають повний російський дубляж до своєї майбутньої забавки. Це зазначено на офіційному сайті розробника Insomniac Games. Хоча, судячи з заяв керівництва Sony, росняві не повинні отримати доступу до гри. І насправді так воно і буде. На Росії гра не буде продаватися, але є знову ж таки один нюанс. Розробники розповсюджують гру з російським перекладом в турецькому регіоні. Вам теж здається, що Sony допомагає долати санкції болотнявим одноклітинним організмам? Саме таким чином вони намагаються розповсюдити свій проект серед бруднодупого населення. Максимально огидний вчинок з боку Sony. При цьому українського перекладу гри не буде навіть текстового. Можна заскочити до них в Твіттер і легесенько, без прояву агресії запитати, чи не офігіли вони часом, чому є локалізація для регіону, в якому гра не продається, а там, де будуть відбуватися офіційні продажі, не передбачено навіть текстового перекладу. Реліз Marvel Spider-Man 2 відбудеться 20 жовтня лише ексклюзивно для PlayStation 5. Керівник Ascendant Studios Бред Робінс дав інтерв'ю порталу Xbox Wire, в якому розповів, що Immortals of Aveum – це сюжетний однокористувацький шутер, в якому вогнепальну зброю замінюють магічні заклинання і здібності, і що на повне проходження гри з усіма додатковими завданнями та активностями гравцям знадобиться від 30 до 40 годин. Також Робінс обіцяє, що гравці відвідують не тільки маленькі кімнатки, а кілька просторих та відкритих для дослідження локацій. Причому деякі з них будуть відкриті тільки після отримання певних навичок і предметів. Реліз Immortals of Aveum відбудеться 20 липня на PlayStation 5, Xbox Series та ПК.
CD Projekt Red опублікували докладний ігроладний ролик свого майбутнього доповнення до Cyberpunk 2077 під назвою «Ілюзія свободи». В ньому показали як багато геймплею, так і декілька катсцен, в яких ми більш докладно можемо познайомитися з президенткою Нових Штатів Майерс, яка є колишнім морпіхом і багато чого вміє, Соломоном Рідом, який також в минулому служив у службі безпеці і виконував різну брудну роботу, але був звільнений. Тепер вони разом з Ві та Джонні Сільверхендом у його голові намагаються пробитися через натовпи недоброзичливих мешканців нового району Найт-Сіті Псарні, щоб врятувати президента Майерс. Раніше я розповідав, що буде дуже багато чого перероблено в грі, починаючи від поліції, балансу зброї і завершуючи деревом навичок та штучним інтелектом ворогів. Це величезна робота над помилками, яку провели CDPR в цьому доповненні. Це новий всесвіт, який вони додали до своєї RPG. І називати це DLC язик не повертається, бо це ціла гра всередині гри. Або дуже, дуже масштабне сюжетне доповнення. Реліз Phantom Liberty відбудеться 26 вересня, і разом з ним в гру завезуть текстовий український переклад. Кілька слів про Valorant. 27 червня в гру додадуть довгоочікуваний режим Team Deathmatch, в якому буде 4 етапи без економіки, респавн кожні 1,5 секунди, матч триватиме 10 хвилин, а рахунок до 100 фрагів. Перша команда, яка досягне 100 вбивств, перемагає, або якщо час завершиться, то перемагає команда-лідер. Обирати спорядження можна на початку матчу, на початку кожного етапа або на респавні. Team Deathmatch буде проводитися лише на трьох картах: Піаза, Дістрікт і Казба. 15 червня відбувся реліз жахастика Layers of Fear від польської Bloober Team. Гру оцінили не дуже високо як журналісти, так і гравці. На Metacritic проєкт отримав від журналістів 71 бал для ПК та Xbox Series X і 73 бали для PlayStation 5. Гравці оцінили жахастик наступним чином: 8,8 бали для консолей від Microsoft, 5,2 бали ПК-версія, а гравці на PlayStation 5 поставили 5,7 бала. Але всі рецензенти сходяться на тому, що гра нудна, коротка і не жахає. Майже зовсім, але має дуже круту графіку. Журналісти, в свою чергу, зазначають, що це найкраща гра від польської студії. Авторитетний інсайдер і журналіст Том Хендерсон повідомляє, що анонсоване на Ubisoft Forward 12 червня закрите бета-тестування багатостраждального екшену Skull and Bones знову може бути зірвано, і гра, вочевидь, незабаром отримає купу негативної критики. Тестування було заплановано на 25-28 серпня цього року для ПК та консолей поточного покоління. Але 19 з 20 тестувальників покинули Discord сервер, відмовившись брати участь у тестуванні. Буцімто Skull and Bones не привернула їхньої уваги. Підтвердженням слів Хендерсона є те, що на сайті Ubisoft тепер Що тестування Skull and Bones пройде лише для ПК. Здається, цю гру просто потрібно колись відмінити і не повертатися до неї взагалі більше ніколи. А з іншої сторони, дуже чудовий спосіб зливати шалені бабки в унітаз. Ден Хаузер, який разом зі своїм братом Семом заснували колись Rockstar Games, який керував компанією понад 12 років і був дотичним до багатьох культових проєктів студії, у 2020 році без жодних пояснень покинув студію. Та, мабуть, не для того, щоб сидіти вдома і дивитися телевізор. Так от, Ден Хаузер створив власну ігрову студію під назвою Absurd Ventures, про що нещодавно повідомив і додав до свого оголошення цілий дивний трейлер, в якому присутня нарізка кадрів, де демонструються люди, які займаються різними видами мистецтва та діяльності. Можливо, це натяк на те, що студія займатиметься всім чим завгодно. Наразі Хаузер не розкрив всіх секретів, але натякнув, що студія дотримуватиметься трьох принципів, за якими буде створювати свої майбутні проекти. Це оповідання, філантропія та ультранасильство. Подивимось, що вони для нас готують, коли вони оголосять про першу гру, яку вони створюють. Глава Xbox Game Studios Мет Буті офіційно заявив, що компанія Microsoft припиняє випуск ігор на консолі минулого покоління Xbox One. Проте вони ще будуть підтримувати та випускати оновлення для ігор, що вже вийшли, наприклад, для Minecraft. Також Буті повідомив, що Microsoft зобов'язує внутрішні студії оптимізувати нові проекти під Xbox Series S, щоб новинки були доступні максимальній кількості геймерів, навіть якщо для цього знадобиться більша кількість часу на розробку. Хоча деякі розробники бажають відмовитися від підтримки слабшої консолі, але керівництво Microsoft поки що не бажає йти на такий крок. Отакої, лише за 2,5 роки після появи свіжого покоління консолей Xbox Series минуле вже йде на звалище історії. Також керівник Xbox Game Studios розповів у своєму інтерв'ю про подальший розвиток франшизи Halo, над якою працювала 343 Industries. Гра мала суперневдалий старт і не виправдала очікувань фанатів. Мет Буті натякнув, що більше команда 343 займатися франшизою Halo не буде, і в разі успішної угоди з Activision Blizzard розробляти нову частину гри буде вже інша студія. Можливо, навіть подальший розвиток Halo доручать студії Certain Affinity, яка також приймала участь у розробці Halo Infinite. Вони працювали також над такими популярними проєктами, як Call of Duty, Left 4 Dead та Doom.
А тепер традиційно подивимось, що відбувається в ігрових магазинах, але сьогодні дивимось одразу пропозиції в магазині Діда Габена, бо з п'ятниці в Epic Games Store ніяких суттєвих оновлень немає, і іграшок, які я бажав би вам порадити, наразі немає теж. Зверніть вашу увагу на багатокористувацький кооперативний PvPvE шутер від першої особи Deep Rock Galactic, де потрібно знищувати орди чудовиськ у оточення, яке повністю руйнується і створене за допомогою процедурної генерації. Кожен ваш матч буде повністю унікальним. Гра коштує лише 125 гривень, і ви ж заощадите 67% її вартості, якщо скористаєтеся акційною пропозицією, яка триватиме до 29 червня. На розпродажі також перебуває франшиза Call of Duty, окремі частини якої можна придбати з досить суттєвими знижками, які сягають 67%. Акція триватиме до 27 червня. Повну першу частину зомбі-екшену Dying Light Definitive Edition від польської студії Techland можете придбати зі знижкою 70% лише за 69 гривень. Акційна пропозиція триватиме до 23 червня. А на цьому у мене всі новини. Я вам дякую за перегляд, підписку та вподобайку. Особливо буде приємно бачити ваші коментарі для того, щоб потеревенити стосовно останніх подій в ігровій індустрії. Підтримуйте наших бійців будь-яким зручним для вас способом. Якщо не знаєте як, що є дивним, то можете скористатись моїм посиланням, яке є в дописі до цього відео. Буду дуже вдячний, якщо у вас буде можливість підтримати і мій канал фінансово. Це неймовірно мотивує на подальшу працю і на покращення контенту для вас. Буду радий бачити вас всіх в нашому Дискорді. Всі посилання ви знайдете в дописі. Слава Україні! Переможемо!